Хто стукав?
Добрий день!
Добрий день!
Ой, добрий день.
Можна до вас? Ми вчора вас були.
Заходьте, заходьте. Каже, Боже, Боже, я вже така вже, я кажу, мене колишить і так хеп'я, але що я пам'ять маю. Каже, Боже, що вже мене всі потрохи геть не... Я вже на ниточки тільки, але ще пам'ять, я кажу, Боже, Боже, хоч би я при пам'яті вже доживала, щоб я ще не втратила пам'ять. І хоч би я ще так хоч трохи бачила, а не осліпла. А на нирка оперована. І так, вона вже. Бо я ще в 90-му році їздила в Київ, научно-исследовательский інститут, бо мене каміння пішли по війні. По війні мене теж. Та не розказати, то все. І в'язниці, і дитинство, голодомор, і війна, то школьники ж довбали тоді траншеї, що вчилися траншеї, оту мерзлу землю проти танку. А все одно танки сюди, туди, той. А все так бідних якось так жаліла. Де і зараз крихотка впаде, я не можу далі їсти, я мушу шукати, де вона підніму, а тоді з'їм. І як то хліба куплю, я хліб зеленіє різаний, а я вже багато не можу їсти, то я той хлібець тоді несу, там у мене ж балкона нема, хіба там такі дошки, і я си боюся, як вітер, щоб мені не повибивало вікна хоча. Та й той вже крихотки пташкам за упокой своїх рідних. А в мене ото так, значить, землі мали батьки мої, бо один син був, а другий син в жандармі чи що був, згинув, а батько один залишився. То землі мали більше, але родина допомагала. Маю От маю, то моє ім'я, то моє всі тут ангели-хранителі і моє ім'я. Єдине по всіх церквах обійшла, старинне ім'я. То я молюсь то. Ім'я моє в честь святого Федори. То мені тут священник, як я прийшла, то фаїно, то вже мені справку давали. Вчителя, діти сміялися вже, то повиростали, що таке ім'я в селі, то ще, то на Фаїну вчителька.
Пенсію получаєте, хватає трошки.
Пенсія, то трошки ж вони додавали, пенсія ж то мала. Я тоді тільки получала 72 чи що, в нас такі оклади були, такі були.
Угу.
Ну, а я едва доробила до пенсії, едва. Приступи, приступи, каміння в нирках, каміння в нирках, Боже, сустави пішли, все, геть. Не то й не беременіла ж я, не беременіла. І оце на чергу поставили на харчування, допомога.
То безкоштовно вам.
Таку безкоштовно. Значить, понеділок, вторник, середа, четвер, п'ятниця. Оце на 5 днів. Як тільки оце свято, ні дівчина не приходить, їй теж свято. Ніяких продуктів, нічого це не дається, не дається. Такий порядок у них. На день оце півлітрова банка, на день, оце півлітрова банка супу, чи що, пісного, на 2 дня, на 2 дня, на 2 дня півлітрова дають.
Угу.
І оце на 3 дня, значить, на 3 дня, на 3 дня, то дали, значить, повною. Так. І оце такі 3 кусочка хліба, 100 грам, значить, і 3 ложки я смірила гречки і яйцо очищене. Я в банк, ну, на книжку клала. І то ж усі гроші, оце як мінялися останній раз, всі ж пропали, всі.
Угу. Попало.
Думали, хоч я третю частину дадуть, хоч третю, а не копійки. Я тільки от мене телевізор 5 років вже, він мене не працює, не працює, бо то і заливали, і жужужу, і жужу, і на тому жужу вже заяву, і на тому все. Я тільки маю радіо, і то бувало по 4 дня, як свята радіо немає, виключали, я вже, діточки, та включіть, як у в'язниці я. Та що ж таке, що я тільки радіо маю, сльозами просила. І то вже під кінець, оце вже хоч радіо, Та вітри були, так опять вже не було, а тоді чую, заговорила. Слава Богу, хоч буде, хоч радіо почуєш, що діється, що діється, то як у в'язниці в хаті. І ти, кажу, 5 днів не приходить свято. І я, кажу, не маю з ким. Дзвоню до своїх колег. Да я не, ми чоловіку ногу відрізали, а я не можу встати на ногу теж все. Ну, ти, кажу, хоч маєш там, внучка прийшла, да там вже. А я кажу, я в хаті, як так, отак і так. Я не можу вже ходити, провідувати, і вони до мене. Оце я так і доживаю. Господі Боже, а Бог не дає смерті, на волосочки мене тримає. Ні, іще, аби так. Ну ти вже, приговор я вже знаю, маю. Уже й аналіз, я то знаю, який, уже все я. А коли ж той день буде? Коли ж той день буде, Господи? Але скажи мені, коли той час буде. А ну хоч трошки чи я похожа. Я хотіла би, щоб ви дожилися до Господі, до незалежної України, до свободи, до добра. Ой, щоб щасливо прожили, не в такій біді, як ми, щоб не такого горя зазнали, як наше покоління. Господи, Боже, нам Бог поміг, щастя, здоров'ячка, дітей, щоб не були такі безвідні, щоб панувала рідна наша Україна.